Просто у ціль. Наші воїни ліквідували пункт базування дронів-загарбників на аеродромі Херсонес у тимчасово окупованому Криму. Паралельно військові спецпідрозділу ГУР «Братство» не дали ворогу просунутися в напрямку Дніпропетровської області. Тільки за минулу добу відбулось понад 150 боїв. Всю актуальну інформацію розповім за мить. Підпишіться на Фабрику новин і до справи. Знову успішна робота. Військово-морські сили України повідомили про знищення пункту базування російських безпілотників на аеродромі Херсонес у тимчасово окупованому Севастополі. За даними українських військових, було уражено до 3 дронів «Мохаджер-6» і 2 форпости. Саме ці апарати росіяни використовували для контролю ситуації в акваторії Чорного моря. Тим часом самі загарбники в тимчасово окупованому Криму скаржаться на проблеми із відбиттям атак через відсутність необхідного обладнання. Відео із одним з таких окупантів із одного з підрозділів ПВО публікує телеграм-канал «Кримський вітер». Тим часом наші військові вдало діють на Донеччині. Головне управління розвідки України повідомило про результати роботи спецпідрозділу «Братство». Його бійці у складі спецпідрозділу Тимура ГУР МО України спільно з побратимами з РДК не дозволили противнику швидко просунутися в напрямку Дніпропетровської області, знищили понад 90 окупантів і взяли в полон ще 5. За даними розвідки, оператори дронів здійснили понад 400 бойових вильотів. Під час операції воїни також виявили та знешкодили декілька груп прапороносців, російських військовослужбовців, які ціною свого життя розвішували триколори для фото на непідконтрольній ворогу території, щоб у подальшому брехливо заявити про взяття цих населених пунктів. Пишуть у ГУР. Запеклі бої на фронті тривають. Генеральний штаб України повідомив, що протягом доби відбулося 157 бойових зіткнень. На Покровському напрямку українські сили відбили 43 штурмові атаки противника. Військовий Станіслав Бунятов у своєму коментарі зазначив, що на цьому векторі ініціатива розділена навпіл, але українські війська поступово відвоюють втрачені позиції. Піхотинці 1-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти підняли український прапор у селі Зелений Гай Донецької області. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підсумував, що на низці ділянок фронту сили оборони працюють дуже вдало, і окупанти подекуди відступають. А тим часом видання «Політіко» опублікувало відео з випробувань української далекобійної ракети «Фламінго». За їхніми даними, цього місяця виготовлено 211 таких ракет. Керівниця виробництва Firepoint Ірина Терех пояснила, що спочатку ракета мала рожевий колір, однак згодом його довелося змінити через вимоги військового камуфляжу. Тим часом українські авіатори з телеграм-каналу «Соняшник» показали роботу авіації по особовому складу окупантів на Запоріжжі. Далі, дослівно. Зафільмовано уже 3 попадання ворожого бука по позиціях своїх військ, викладено в мережу 2 відео ОК. Також було відмічено мінімум 2 роботи ворожого Тора по своїм позиціях, але ОК не таке наглядне, пишуть там. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.